Люди наші давно не отримували гуманітарної допомоги, і ми дуже раді, що ми все-таки її отримуємо і що ви нам допомагаєте. Велике спасибі. Ще хочу сказати, що дуже зручно, що нам прямо до будинку привезли гуманітарну продуктову допомогу, і нам нікуди не треба їхати і везти такі тяжкі продукти, то що їх, мабуть, там більше 10 кілограмів.
Хотіла сказати дуже велике вам дякую за допомогу. Я, ну, за те, що, ну, є така можливість в цей тяжкий час. І, ну, дуже дякую.
Так, від міської адміністрації Херсонської коробочку передаємо.
Вам спасибо.
Щоб ви.
Підождіть, підождіть. Я сейчас.
Давайте двері вам відкриємо, допоможемо, занесемо.
Ставьте. Все, все, все. Спасибо, девочки. Дай Бог вам.
Все, бережіть себе, бережіть себе, будьте здорові. Ви така молодець у нас.
Дай Бог вам здоровечка, девочки.
Спасибо большое. Мы очень рады, что нам помогают, что даже под самый дом нам возят. И мы очень довольны этой организацией, всеми людьми, которые заботятся, которые нам как бы дают все это. И мы очень рады и благодарим вас, очень благодарим за эту помощь и за все, что вы делаете для нас, для города, для нашего, для наших людей.